Були переважаючі сили противника. Після кривавого бою, так же само, як і в парку Бузковий і на кільці в Білозерському, мною було прийнято рішення на відхід і перегрупіровку свого підрозділу. Сховали зброю і підрозділом нашим ми перейшли в партизанський режим. Кожного дня я ходив туди і спостерігав, щоб окупант не знайшов її. Я розумів, що рано чи пізно окупант знайде її. Почалось сильне полювання на тероборонівців Херсонської окремої бригади. Але 30 квітня поступив дзвонок, що в тому районі, де знаходився я і ті дві особи, які мені допомагали цю зброю переховувати, що наш район будуть перевіряти. 30 квітня ввечері вона закопалась.
Раніше повернути ми її не могли, це було досить складно, і найголовніша складність цього полягала в тому, що місце, де була схована ця зброя, знаходилося під постійними обстрілами, і здійснення цих обстрілів було щоденне. Але в результаті грамотного розроблення операції під керівництвом командира бригади ми все ж таки знайшли можливість, як цю зброю повернути до військової частини. Це було дійсно складно, але зараз це вже в нас і воно вже готується для того, щоб бути роздано військовослужбовцям і щоб воно виконувало свою пряму функцію.
Я хочу сказати одне, що хто каже, що Херсон здали без бою, це неправда. Наші військовослужбовці Херсонської тероборони зробили все, що могли. І ця відкопана зброя тепер нам ще знадобиться для того, щоб визволити всі окуповані території. Слава Україні!